Свічки у руках тримає мама загиблого захисника, ужгородка пані Марія. Жінка прийшла на пагорб слави, аби вшанувати пам'ять свого сина та кожного українця, які у боротьбі за суверенітет та незалежність України віддали своє життя.
Це мій син, єдинственний син, якого немає. Треба пам'ятати, не забувати. Він у 128-й бригаді, 15-й батальйон. Він старший сержант був. Цим був командиром бойової машини. Загинув у Бахмуті, Червона гора. 18 жовтня 22 року він пішов, приїхав на ротацію у січні. 18 січня поїхав. Він так не хотів, щоб я з ним. Каже, не проважай мене, я не хочуся з тобою прощати. Я до сих пір бачу його перед дверима.
До Дня пам'яті захисників України в Ужгороді відбулися меморіальні заходи. З нагоди цієї пам'ятної дати керівники області та міста, рідні та близькі загиблих героїв, військові, ветерани разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників, поклали соняшники та квіти до меморіалу й до могил українських воїнів.
Тут багато похоронених моїх знайомих, моїх друзів, мій шовгур і багато-багато знайомих. І тому я часто приходжу сюди. Це біль всієї України, це наше обще горе. І що моя родина, що не родина, це всі наші воїни. І ми повинні за них молитися, бо вони нас захищали.
Цей день пам'яті держава започаткувала в 2019 році. З 29 серпня пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році.
Дуже важливо пам'ятати наших героїв кожного. І цей день для того, я вважаю, що повинно бути дуже постійно і системно мають бути такі дні, коли ми повинні приходити, спілкуватися з близькими родинами наших героїв. Сьогодні я пройшов кожну могилу і до кожної спілкувався з близькими. І це дуже непросто, дуже важко, коли ти бачиш біль і розумієш, яку ціну рідні і близькі заплатили за те, і щоб у нас був той спокій, який сьогодні є в Закарпатті. З цим потрібно жити і робити все для того, щоб підтримувати сім'ї наших героїв.
Це надважливий день, тому що ми пам'ятаємо, що це день, коли наші добровольці, наші добровольчі батальйони героїчно отримували місто Іловайськ і лише через підступні дії росіян Достатньо багато наших побратимів загинули. Це дуже важливий день і дуже важливий приклад, який дали ті перші наші добровольці, в тому числі і добровольцям, які стали до лав і Національної гвардії України, і Збройних сил України в 22-му році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Тому ми шануємо і цей день, і тих наших загиблих побратимів, які віддали найцінніше у боротьбі з росіянами ще 10 років тому.
З глибоким сумом та вдячністю Закарпаття повсякчас пам'ятає всіх захисників, які віддали своє життя за наше майбутнє у вільній країні.